Фактологія Одкровення. 85 фактів, які ви ніде більше не знайдете. Повний навчальний посібник для розуміння книги Одкровення. Поліщук Анатолій Миколайович, 2024 рік. Що нам чекати в найближче майбутнє? Жодне пророцтво у світі не має сенсу, якщо не мати можливості розглянути його виконання. Пророцтво для того і дається, щоб кожен міг побачити його виконання та отримати свідчення його сили та справжності. Без розгляду втілення пророцтв вони є безрезультатними. Практична сторона прояву всіх пророцтв у житті є їх сіллю та світлом. Нам особливо важливо дивитися не тільки назад, на вже виконані пророцтва, а дивитись ще й уперед, щоб підготуватися до виконання тих пророцтв, які ще не настали, бо це матиме незворотні наслідки для кожної людини особисто. Ті єгиптяни, котрі почули пророцтво від Мойсея про град і не випустили худобу, рабів, дітей у поле, врятували їх. А хто не послухався пророцтва, загинув. Вихід 9, 20, 21. Подібне відбувалося при виконанні інших пророцтв. Те саме відбуватиметься і при виконанні всіх майбутніх пророцтв книги Одкровення. Тому для нас дуже важлива практична частина їх виконання, яку ми торкнемося дуже і дуже стисло, даючи тільки напрямки для думок читачів. Як будуть благовістити в останні часи? Факт 60. Під час великої скрути ангели захочуть і будуть проповідувати про початок суду Божого та правильне поклоніння. Одкровення 14.7. Про падіння блудниці. Одкровення 14.8. Про застереження від поклоніння звірові, від поклоніння образу його та від прийняття накреслення. Одкровення 14, 9, 10. Про муки у вогні та сірці. Одкровення 14.12. Висновок. Це ті питання, які бажають розповідати нам ангели Божі, які хвилюють їх, про які вони хочуть поговорити з нами усіма.
Висновок. Наявність у руках ангела вічного Євангелія свідчить, що основою проповіді буде Писання Нового Завіту. Висновок. Назва «Вічне Євангеліє» говорить про те, що воно буде незмінне, що Новий Завіт до кінця світу ніколи не буде змінюватися. Висновок. Для спасіння всіх людей одного Євангелія, тобто Нового Завіту, достатньо. Воно не потребує ні доповнень, ні продовжень. Воно потребує лише проповіді. Висновок. Якщо хтось заплутався у питаннях віри, треба повертатися до витоків віри, тобто до Нового Завіту, і жити так, як сказано в Євангелії. Що станеться при знятті шостої печаті? Факт 61. Відбудеться всесвітній землетрус. Одкровення, 6 розділ, 12 і 14 вірші. Факт 62. Сонце набуде кольору мішковини, а місяць буде мати кривавий колір, але всі вони залишаться на місці. Одкровення 6:12. Факт 63. Небо не відкриється, а закриється, як сувій. Одкровення 6:14. Факт 64. Будуть падати метеори. Одкровення 6:13. Висновок. Стихійне лихо, опис якого ми бачимо при знятті шостої печаті, найбільше схоже на виверження вулканів. При виверженні вулканів відбуваються землетруси, викиди диму та попелу, які здатні закрити небо на величезних територіях. А також відбувається виверження магматичних порід, що цілком підходить під падіння метеорів. Висновок. Масштаби подій говорять про виверження не просто вулканів, які часто відбуваються для багатьох непомітно, але про виверження багатьох супервулканів, які приголомшать всю Землю. Цей час варто очікувати виверження вулкана Єллоустон, східносибірського плюму та інших вулканічних вогнищ. Висновок. Інші пророцтва кажуть, що це буде відповіді на утиски та на гоніння праведників. Ісаї 13, 9, 14. Оцінка вчених. Деякі прогнози говорять, що при виверженні супервулканів відбудеться глобальне зниження температури на 15 градусів Цельсію.
Коли почнеться гнів Божий? Факт 65. Слово «гнів» у книзі Одкровення зустрічається всього 9 раз. Два з них зустрічаються при знятті шостої печаті, коли люди приймуть те, що відбувається, за гнів Агнця. Одкровення 6, 16, 17. Але такий гнів буває за будь-якого катаклізму. Третє місце попереджає через ангела про майбутній гнів через покарання у геєні вогненій. А решта 6 місць говорять вже безпосередньо про гнів самого Бога. Одкровення 11, 18, 14, 19, 15, 7. Але це відбувається вже після сьомої труби і після початку царювання Господа, тобто після воскресіння мертвих праведників і підхоплення живих. Одкровення 11:15. Факт 66. Тільки після сьомої труби сьомого ангела сказано: «Прийшов гнів твій». Одкровення 11:18. Кинув у велике точило гніву Божого. Одкровення 14:19, 9:15. І чашу вина лютів гніву його. Одкровення 15:7, 16:1, 16:19. Висновок. У книзі Одкровення Бог вказує на свій гнів лише після останньої сьомої труби сьомого ангела, коли церкви на землі вже немає. Висновок. Згаданий раніше гнів Божий і велика скрута – це зовсім різні поняття. Джерелом гніву Божого є сам Бог, а джерелом великої скрути для безлічі, Одкровення 7 розділ 9 і 14 вірші, є люди, які не дозволятимуть їм спокійно жити. Одкровення 13 розділ 7, 15, 17 вірші. І цей факт слід зафіксувати. Факт 67. Джерелом великої скрути є люди, які вводитимуть санкції, забороняючи купувати та продавати всім людям, які не приймуть накреслення чи ім'я звіра чи число імені його, а також образ звіра, який говорив і діяв так, щоб убивати кожного, хто не поклониться образу звіра.
Висновок. Не можна назвати велику скруту гнівом Божим, тому що його джерелом є люди, а не Бог. Факт 68. Велика скрута – це гнів людський. Одкровення 11:18. Коли прийде Христос? Факт 69. У книзі Одкровення чітко вказаний час царювання Антихриста. Часи, час і півчасу. Одкровення 12:14, що дорівнює 1260 днів. Одкровення 12:6, що дорівнює 42 місяці. Одкровення 13:5, що дорівнює 3,5 роки або пів сімниці. Висновок. Якщо ми будемо знати початок царювання Антихриста і періоду пророцтв двох свідків, Одкровення 11:3, то зможемо встановити рік закінчення його царювання та пришестя Господа, який вразить його духом уст своїх і винищить появою приходу свого. 2 Солунян 2:8. Питання 15. Хіба не сказано, що пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, коли прийде Син Людський? Матфія 25:13. Як можна говорити про час та строки пришестя Спасителя? Дії 1:7, Марка 13:32. Відповідь. По-перше, цитати із Писання кажуть, що не знаєте ні дня, ні часу. Ми ж говоримо не про день і час, а про те, чи можна встановити рік його пришестя. І так, можна, але тільки після початку царювання Антихриста і після початку пророцтв двох свідків. Одкровення 11:3, але не більше. Навіть тоді ніхто не назве точної дати приходу Ісуса Христа. По-друге, кожен може постати перед Господом раніше за його пришестя, тому треба завжди бути готовим до зустрічі з ним. Ці дві речі не суперечать і не виключають одна одну. Що означає смоква в притчах? Факт 70. У храмових пророцтвах Ісуса Христа, які тісно пов'язані з книгою Одкровення, є слова: «Не пройде рід сей, як це все буде». Матфія, 24 розділ, 32-34 вірші. Марка, 13 розділ, 28-30 вірші. Луки, 21 розділ, 29-30 вірші.
де центральною точкою відліку початку останнього часу і виконання всіх храмових пророцтв є смоква. Питання 16. Що це за смоква і що вона говорить? Відповідь. З цього приводу всі тлумачі мають єдину думку, що це Ізраїль, і ніхто про це не сперечається. Історичний факт 17. Ізраїль проголосив незалежність 14 травня 1948 року після припинення дії британського мандату. Висновок. Якщо смоква – це Ізраїль, а цей рід – це покоління перших народжених у ньому євреїв, які живуть, як і інші люди, 70-80 років, тоді виконання всіх храмових пророцтв і пророцтв книги Одкровення припадає на 2018-2028 роки. Ці цифри ми отримаємо, додавши до дати проголошення незалежності Ізраїлю, тобто до 1948 року, час життя першого покоління євреїв, народжених у ньому, тобто 70-80 років, на підставі слів «не пройде рід сей, як це все буде». Матфія 24:34, Марка 13:30, Луки 21:30. Висновок. Тоді, теоретично, враховуючи велике милосердя Боже, остання сімниця має припадати на кінець зазначеного періоду, тобто на 2022-2028 роки, і має початися зі зміни уряду тих країн, які згадувалися у пророцтвах. Що нам варто чекати в майбутньому? Історичний факт 18. У 2020 році було видано книгу з прогнозом подій на 2022-2028 роки, які були зроблені на підставі пророцтв Біблії. Ось ключові події, які були в ній вказані із попередженням про можливе відхилення в діапазоні близько одного року. 2022 рік. Зміна короля в Англії. Початок сімниці. 2023 рік. Запуск штучного інтелекту і цифрових грошей. 2024 рік. Припинення всіх воєн. 1 Солунян 5:3.
2025 рік. Будівництво храму в Єрусалимі вже до кінця осені. Початок служіння двох пророків у Єрусалимі. Одкровення 11, 3, 13. Зняття шостої печаті Одкровення 8, 1. Звучання першої труби. Одкровення 8, 7. 2026-2027 роки. Звучання небесних труб із інтервалом 5-6 місяців. Одкровення, 8 розділ, 8 вірш до 9 розділу 21 вірша. Відкриття пекельних порталів для пекельних звірів у мусульманських країнах. Одкровення, 9 розділ, 1-21 вірші. 2028 рік. Звучить остання сьома труба. Відкриття небесних порталів для Ісуса Христа, ангелів та церкви. Початок тисячолітнього царства. Шлюб Агнця. 7 чаш гніву з інтервалом близько 10 днів. Завершення останньої сімниці. Історичний факт 19. Зміна короля в Англії відбулася неймовірно точно у вказаний прогнозами термін. Висновок. Можливе зміщення точної дати початку відліку останньої сімниці не від початку року, а з дати коронації нового уряду. Історичний факт 20. Запуск штучного інтелекту відбувся за прогнозом у зазначений термін. Історичний факт 21. Ухвалення законів про запуск цифрових валют та їх введення у різних країнах відбувається по-різному, але в рамках зазначених прогнозом припущень та у зазначений термін. Висновок. На даний час всі прогнози справджуються з дуже великою і жахливою точністю. Ми і далі дуже уважно будемо спостерігати і міркувати про те, що нас чекає, і готуватися до зазначених пророцтвами та прогнозом подій в очікуванні славної появи нашого Спасителя з небес, що побачать всі від сходу до заходу. Луки 17:24, Матфія 24:27. Висновок. Бог попереджає нас про прийдешні лиха, щоб ми могли уникнути їхніх наслідків, тому до них потрібно готуватися. Луки 21:36.
Висновок. До кожної наступного лиха потрібно буде готуватися наперед. Наприклад, коли Антихрист сяде в храмі в Єрусалимі, потрібно буде сховати в укриття свою сім'ю, худобу, продовольство і фураж від падаючих метеорів. Одкровення 6, 12, 17. І убезпечитися від дрібних частинок вулканічного попелу, щоб не зцементувалися легені. В цей же час збудеться пророцтво. Кожен, як переслідувана сарна і як покинуті вівці, вернеться до народу свого, і кожен побіжить до своєї землі. Але хто попадеться, буде пробитий, і кого схоплять, той упаде від меча. Ісаї 13, 9, 16. Тому заздалегідь треба буде повернутися в землю свою та в дім батька свого. Після цього треба буде убезпечитись від всесвітнього падіння величезного граду. Одкровення 8, 5. Потім треба буде утриматися від виходу в море і відійти подалі від берега, щоб уникнути потопу, викликаного величезною хвилею цунамі. Одкровення 8, 8. Так само потрібно буде готуватися до дії всіх наступних ангельських труб і пророцтв, які потрібно буде ретельно вивчати. Висновок. Серед всіх майбутньої плутанини і хаосу треба буде пам'ятати шлях Спасителя, щоб уникати застосування будь-якого насильства, навіть по відношенню до Антихриста та слуг його, бо хто мечем вбиває, тому самому належить бути вбитим мечем. Тут терпіння та віра святих. Одкровення 13, 10, 11. Висновок. Попередження про майбутні лиха нам дане для того, щоб до них підготуватися і уникнути їх. Але ми не повинні зберігати життя у будь-який спосіб, тому що хто збереже душу свою, той загубить її, а хто загубить її, той оживить її. Луки 17:33. Пророцтво попереджає нас про події, щоб уникнути пустої смерті від стихійних лих. Але потім чи під час тих подій, щоб ми були готові віддати своє життя заради спасіння інших, заради Євангелії або ради свідчення за ім'я Ісуса Христа, за Його пролиту кров, за Його грядущий суд і за раптове пришестя Воскреслого Спасителя.
Застереження. Це не пророцтво, а прогноз, зроблений на підставі пророцтв. Його точність ніхто не гарантує, тому не потрібно на нього покладатися, але потрібно готуватися, тому що всі пророцтва рано чи пізно збудуться точно. Висновок. Жених іде, виходьте назустріч йому. Матфія 25:6. Заключення. Прочитавши цю книгу, ви ознайомилися з фактологією книги Одкровення і озброїлися безліччю встановлених фактів, які стоять непорушно, як палі хмарочоса, які при їх правильному використанні здатні витримати всі можливі удари стихійних лих тим, хто буде будувати, спираючись на них своє майбутнє життя. Тепер ви зможете впевненіше дивитися в майбутнє і орієнтуватися серед майбутнього хаосу. Ви вже знаєте, як треба діяти, до чого і коли готуватися, як підтримати своїх близьких і рідних, щоб потрапити на майбутній шлюб Агнця. Одкровення 19:7. Без втрат. Отримавши ці знання, рекомендуємо поділитися ними з усіма віруючими вашими друзями та родичами, з усіма служителями і церквами, на християнських форумах, у християнських групах, у соціальних мережах, враховуючи, що пророцтво не для невіруючих, але для віруючих. 1 Коринтян 14:22. Порекомендуйте їм цю книгу, допомагаючи таким чином пізнавати таємниці пророцтв і убезпечити всіх своїх рідних і близьких від прийдешніх стихійних лих, виконуючи головне призначення Боже для книги Одкровення, відкрити її головну таємницю про пришестя Спасителя і про підхоплення церкви при останній сьомій трубі. І якщо книга виявилась для вас корисною, відкрила нові факти і ви побачили книгу пророцтв апостола Івана з іншого, більш зрозумілого боку, надихнула вас переосмислити життя або на добрі справи, зацікавила ваших знайомих, тоді просимо вас залишити коментар про цю книгу на Amazon, щоб допомогти відвідувачам сайту знайти цю книгу розуміння пророцтв книги Одкровення від самого Ісуса Христа. Вкажіть їм на ті факти, які ви дійсно ніде не зустрічали, і в цій книзі ви зустрілися з ними вперше. Вкажіть на ті питання, які виникли, щоб ми могли врахувати їх у майбутніх виданнях, і ми будемо вам нескінченно вдячні. Поділіться вашими особистими радощами та враженнями, а також переживаннями ваших друзів, які будуть для нас дуже дорогими.